А ми, як я і обіцяла, повертаємося до студії святкового телемарафону, і до нас вже завітав гість. Я хочу його представити, це Сергій Васильович Фесенко, співвласник управляючої компанії «Партнер». Окрім того, на ринку ця компанія вже понад 13 років, правильно, я ж не помиляюся?
Да.
Не помиляюся. І партнерами цієї компанії є група компанії «Фокстрот», мережа магазинів «Секунда», представництво компанії «Нестле» в Україні, а також інші відомі бізнес-проекти. Ну і, звісно ж, ми також ваші партнери.
Конечно, конечно.
Я вітаю вас тут у цій студії, і зараз хочеться пригадати про спільні проекти, але от навіть я зараз пригадуючи, думаю, що справді їх було дуже і дуже багато. Що вам запам'яталося і взагалі з чого почалася співпраця між телеканалом ВІККА та партнером?
Доброго вечора, Марина. Доброго вечора, шановні черкащани, гості міста. Мені дуже приємно привітати цю молоду, амбітну команду з їх дуже-дуже таким святом 20-річчя. Ми дуже багато зробили спільних проєктів. Вони всі практично в мене на слуху. Це і міжнародний анімаційний фестиваль «Крок», і відлуння фестивалю фільмів «Покров», і «Велике серце, маленьке життя».
Справді було таке. Підтримую вас, підтримую ваші слова, тому що справді це було так.
Да. Також мені обов'язково хочеться в цей час привітати вас і подарунками. Мало того, що побажати вам здоров'я, успіхів, дуже великого натхнення праці, дуже нелегкій. Я думаю, що цей пристрій трошки збереже ваш час, і ви будете всю інформацію все-таки сюди накопичувати.
Дякую. Сьогодні в мене почесне місце. Я приймаю подарунки, а це завжди так приємно.
Також оцей солодкий корабель, він зроблений із цукерок, я думаю, він подсластить сьогоднішнє ваше свято.
Так, дякуємо.
А також ми приготували від нашої компанії «Партнер» грамоту, якою теж хочемо привітати весь ваш колектив, побажати йому ще раз успіхів, щоб все було в нього, як то кажуть, 7 футів під килим.
Дякую від усього колективу нашого творчого, енергійного, молодого. А тепер зізнайтеся чесно, розумію, що ви людина дуже зайнята, але все ж таки, чи дивитеся телеканал «Вікку» у вільний від роботи час? І тут хотілося б мені так трішки уточнити, також ми є на сайті в інтернеті, то ви дивитеся все-таки по телевізору, чи дивитеся на сайті у нас і є частим там гостем?
Я скажу, по телевізору мені дуже приємно бачити ваші новини. Ви дуже цікаво їх ведете, завжди воно на часі. Інколи мені цікаво і на сайт зайти. Но все рівно ви дуже амбітно і дуже завжди насамперед гарно висвітлюєте усі наші події Черкас.
Ви сьогодні нам подарували корисний подарунок. Справді, ви сказали, що це зекономить час, і я сподіваюся, так це і буде. А ми сьогодні цікавимося думкою глядачів з приводу того, які вони подарунки полюбляють дарувати своїм друзям, колегам, знайомим на день народження. Варіанти відповідей такі: це корисні подарунки, гроші або ви любите робити сюрпризи. Чи любите ви робити сюрпризи своїм друзям та знайомим на якісь свята? Не обов'язково це має бути день народження, просто свято і привід для того, аби справді зробити людині якусь приємність.
Сюрпризи – це завжди несподівано, і мені кажеться, що більш схилен я до дарування сюрпризів. Тому що гроші – це дуже так ментально, а от сюрпризи я завжди люблю їх дарувати.
Дякую вам і за подарунки, і за привітання, і за солодкий презент від компанії «Партнер». Хочу сказати, що на глядачів справді ще чекає багато сюрпризів, тому що телеканал «ВІККА» теж полюбляє дарувати своїм глядачам, відданим глядачам цікаві, приємні, саме головне, приємні сюрпризи. Я нагадую, гостем студії був Сергій Васильович Фесенко, співвласник управляючої компанії «Партнер». Ми раді були вас тут бачити і раді співпраці нашій з вами, так?
Дякую, дякую, спасибі.
Після перерви короткої ми повернемося до студії святкового телемарафону.
Спасибі.
Не перемикайтеся. Попереду справді ще багато привітань, тож залишайтеся з нами.